Муська, Муська, вставай, вставай, що там розляглась? Не мішай мені, я сплю. Там вітер буде. Ну що, вставай, мамку буди.
Сончик, що ти там бескотуєш?
Я не бешкетую. Я кажу, що треба йти вже на променад. А а я не знаю, це не я.
А це що таке?
Не
Ти? А де ти його взяв?
Там валялась, це не я брав. Це Муся.
М-м.
Ну, пішли покормиш нас. Що сьогодні буде паштетик, кабаска.
А ти чого лежиш?
А я так собі. Ну, ти поїж. Ой, смачненьке. Новий кормик мамка купила. Сонечик, тільки паштетик мамка мені дала. Я його не люблю, цей фірми. Ти ж знаєш, я тільки Дуо люблю. То що, пішли вже, мамка, на вулицю на променадік? Пішли. Так що це за пакетик? Мусічка, це ти? Ні, це не я, це Сонік. Це, ти що ви думаєш? Сонік, це ти його з мусорки достала, Сонік. Ну і що? Ябіда? Нічого не ябіда. А що мене мамка має сварити? Пішли на променад. Іду, йду. Ну, мамочка, мама так все розтіло.
Ти що, чула, що ти цілу ніч його таскала туди-сюди по коридору?
Ну, вибач, я більш не буду, воно так сліпіло красиво. І що тут? О, скільки снігу нападало. Сьогодні ті пішли сніжки грати, дивись, скільки снігу. Та ну тебе. І колючий, мабуть, я щось забув. Не там ж був, що ти там забув? Давай. І прапор у понеділок. Бажаю піти. На вулиці плюс один, сонечок, має бути тепло. Ні, ти думаєш, що тут? А, скільки снігу. А, снігопад цілий. О, а я бажаю гарного, тихого, спокійного понеділка з першим днем робочого тижня. Башамуся, цяпки-бобки, пока. Ай, почекай мене. І я бажаю гарного, тихого, спокійного понеділка. Ож Сонік, цьомки-бобки, пока. Сонечик, що він такий якийсь колючий? Ой. Та чо колючий? Побігли, побігли, Мусічка, побігли, сніжки пограємо.